Вищий антикорупційний суд взяв під варту з альтернативою внесення застави заступника директора Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес Костянтина Дубоноса, який фігурує у справі про заволодіння майном Нацгвардії. Джерело: Спеціальна антикорупційна прокуратура, Це Пе Ка. Деталі. Суд обрав Дубоносу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення одного мільйонів гривень застави. Строк дії запобіжного заходу до тридцятого січня дві тисячі двадцять першого року. За версією слідства, Дубонос отримав від Микитася хабар у вигляді паркомісця за двісті п'ятдесят тисяч гривень. А натомість той на папері зменшив суму збитків від справи з вісімдесяти одного мільйонів до сімох мільйонів гривень. На засіданні прокурор повідомив, що між посадовцем Укрбуду та нинішнім заступником голови О Пе Олегом Татаровим відбувалася переписка, в якій Татаров надсилав скан паспорту особи, на яку треба було зареєструвати паркомісце зі ста відсотків знижкою. Відзначається, що Микитась підтвердив передачу хабара Дубоносу під час допиту, що було раніше. першого грудня дві тисячі двадцятого року детективи НАБУ повідомили про підозру у вчиненні нового злочину колишньому народному депутату Максиму Микитасю у справі держкомпанії «Укрбуд». Передісторія.